Сьогодні ми відкриваємо вперше одночасно інтерсимпозіум кераміки в Опішному та елітню академію гончарства. Це велике свято насамперед для самих майстрів, бо вони мають унікальну нагоду спілкуватися, обмінюватися досвідом, розповідати про свої досягнення і мріяти про те, яких вершин у кераміці вони хочуть досягнути.
Така є прикмета, що любиш українське мистецтво, чемодан, вокзал, Опішня.
I'm very exciting and happy in same time. And um, I not prepare nothing to tell for so many amazing people. But um, uh, I'm happy because uh, I'm now in Ukraine in um, these uh, hard moments for your country. Mm-hmm. My country is also past very, very <laughs> bad moments. We have war, uh, revolution, and now here we are.
Я щаслива, що я нарешті сюди потрапила. Мій шлях тривав, як я вже казала тут раніше, близько дванадцяти років, але все ж таки я доїхала. І я надзвичайно вражена. І я гадаю, що ми ці враження потім акумулюємо, ну, разом з тими дітьми, з якими я буду працювати і вчити гончарство. І обов'язково завітаємо вже сюди з нашою роботою спільною.
Я бажаю, щоб вся та праця, яка буде тут крутитися на гончарних кругах, буде ліпитися в отих палатках, буде випалюватися в горнах, щоб вся ця праця була осяяна світлом ваших сердець, світлом ваших душ.
Що історія йде колесом, колесо історії. Гончарне коло має вісь і колесо. Тож слава гончарству!
Не тільки в Україні, а й у світі постало новітнє мистецьке явище, яке відмінне від усього, що відбувається, відбувалося до того. І це мистецьке явище носить назву симпозіум.
Бажаю щастя, здоров'я і успіхів.
Всім приємних зустрічей, творчої наснаги, самовтілення, самовираження. А ми, працівники Національного музею і представники Опішнянської громади, створимо для вас всі потрібні для цього можливості, щоб ви мали все необхідне, розвивалися, втілювали і творили. Щасливої творчості!
І фурфут, і фурфут, і фурфут ладував. Домовину його вже поклали давно, а він все ще стояв і фурфут ладував, і фурфут, і фурфут, і фурфут ладував.
Yeah, they call that uh, bindi. Uh,
Бінді в Індії тут таку точку.
Треба.
Прошу кинути по полінові в горно підкинути.
Оля, помічна на гончарство.
Чуєш, Оксана, що ти щось лазить по спині?
Нічого, хай лазить. Тричі. А яке було ще? Да, як же. Ого.
Боже, тебе годують.
Це щоб
Хай не розбігайся, Тарас, ще, ще.
Хто там?